У вас зараз в машині хтось знаходиться?
Да, мої друзі.
А хто? А
Дві жінки. А, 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 а скажіть, а що, які, які підозри? Визвіть міліцію. Вони будуть спілкуватися з міліцією.
Зараз приїде міліція.
Вот люди, которые находятся у вас в машине, вы.
Я как кандидат в депутата, и я там
Какой период времени вы здесь находились?
с самого начала открытия дільницы.
С восьми часов.
Да.
С вами в машине кто находится?
Находятся люди, которые пришли голосовать. С ними, с ними, с ними общайтесь.
Выборцы.
Они сядьте, присядьте ко мне в машину и с ними переговорите.
Приседать мы не будем, мы сейчас.
Так, пусть люди. Поспілкуйтесь з міліцією. З вами поспілкуватися.
Що ви робите в даному автомобілі?
Піддержуємо свого кандидата в депутати.
Кого саме?
Ось Андрюш.
Прізвище мені назвіть.
А зачем це вам?
Ну, я питаю вас, що ви, що ви тут робите?
Піддержуємо свого кандидата.
Прізвище кандидата вашого.
Як ваше прізвище?
Яким чином ви це робите? Як ви підтримуєте?
Сидимо з ним.
Сидите з ним в автомобілі?
Да.
Просто спілкуєтеся, сидите?
Да, просто спілкуємося.
Е, а що ви робили там? Десь ходили, щось там?
Ну і що, що ми ходили? А ми що, не маємо права ходити, чи що? Ми на...
Ну, я вас просто запитую, ви мені просто можете відповісти.
Ні, я просто вам розказую, що ми знаходилися на цій території так точно, як і Свобода знаходиться.
Я хотел бы вам вот отдать это витяг з криминального кодекса, там, где описано э, за, за подкуп избирателей.
Тисячу чоловік. Вот. Ну і що, що ми не маємо права знаходитися і піддержувати своїх кандидатів?
Маєте, маєте.
На, на избирательном участке имеют право находиться наблюдатели, члены комиссии, уполномоченные особы партии, доверенные особы.
Да, я піддержую кандидата Матковського. Значить,
Так, а, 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 да,
Простих людей, партія простих людей, кандидат.
Доверенные особы кандидатов,
кандидат простих людей, а як
Кандидат партії
непосредственно кандидата. Вы являетесь
це можна? Ну,
простих людей, а ви
наблюдателем или кем-то?
Так, а,
да,
підтримуєте
Ну, покажите
ми, ми
Матковського.
удостоверение тогда.
ви
підтримуємо
Я, конечно,
определитесь.
свого этого.
извиняюсь, но я еще раз говорю, я кандидат от партии простых людей.
Не, вы, вы должны показать удостоверение. Підтримувати не является основанием для того, чтобы находиться на избирательном участке.
Ну, а вона підтримує
Та
Ну и пускай,
Матковського.
слухайте, я де хочу, там і знаходжуся.
пускай підтримують.
Не, это, это незаконно.
Как это? А де ви написано, що це незаконно?
В законе про вибори до місцевих рад.
Что именно?
Ні, такого там не написано. Значить, я де хочу, там і
Что, а что я
Я лично видел вас
знаходжуся. Ну і
Кто
четыре раза на
що?
такое сказал?
этом участке.
Ну і що,
Но,
Это
що это?
ребята, вы меня хоть
Ніч,
нарушение закона.
видели, что
ні, це не нарушення
Да.
чем, чем, чем я
закону.
Что делала
підкупав?
Нічого, просто
Э, я, я
Чим?
стояла.
А в якому ви домі живете?
объясняю.
Ви кажете,
Ребят,
Э, Мы приехали с утра на избирательный
тут живете. В якому домі?
Нестерова шесть.
участок. Люди просто стояли, не голосовали, находились э, в начале.
Нестерова шесть.
Я у них спросил,
Значить, це все неправда.
Я на Матковського не послухаємо одну
я у них,
Да.
сторону, потім.
да, я у них спросил, э, я им представился, я им показал удостоверение, я спросил, являются ли они сотниками или десятниками пирамиды, которая организована в городе.
А по-друге, по-друге, якщо я спілкуюся з людьми, це, це не значить, що
Они ответили, что первый раз об этом слышат, они просто ждут
фантазії, фантазери.
Вообще нам
Ви,
людей
цього питань не задавали.
ви фантазери, я ще раз кажу.
э, и сейчас пойдут домой.
Да.
Затем они вышли во двор, ходили во дворе,
Який підкуп виборців? Я слідкую, щоб Свобода не
Е, що тут?
затем действительно
Е, телебачення знімає,
підкупала виборців. У мене є підозра, що
Затем они опять сюда
ціла куча тут
Свобода.
пришли, приехала какая-то
всяких.
Да.
Цих і міліцію визвали, в общем, що тут тільки немає.
Машина, в машине находились какие-то списки, и машина уехала, а вот люди остались. Как бы. Ну, у меня вопрос, зачем они несколько раз уходят и приходят в машину?
Я дозвонилася, ну ти дзвони, хай їдуть сюди.
Ну, я лично считаю, что они занимаются э, подкупом избирателей.
Кто? Кто? Кто будет ехать сюда?
Я думаю, что у них в машине находятся списки э, людей, которых они купили.
Значить, е, ніяким подкупом депутатів ми не займаємося.
Так, депутатов не надо подкупать.
Депутатах не треба, людей ви підкуповуєте, розумієте?
Та, та ну ви бачили, ви зловили мене за руку, що я їх підкупляла.
Це кримінальна відповідальність.
Ну, мы ж не, мы ж не утверждаем, мы
Що, що?
Просто що це кримінальна відповідальність.
от- утверждаем,
Не
Ви вас
что вы ведете себя
треба
повідомляли, да?
подозрительно.
розказувати, що ви, що ви знаєте.
Ребят.
Ніхто нічого не та.
Ніхто ще не знає, да, про це?
Ну вот, вот как бы есть подозрение, сделали.
Прошу. Слухайте, не видумуйте і не при, е, і не прибавляйте того, що не було. Ви своїх депутатів ходите піддержуєте, а ми
Та ви будете,
Так ви навіть не
своїх.
будете в міліції, в
знаєте прізвище.
Ска- Скажите, пожалуйста, два вопроса.
суді доказувати.
Э, явля- Имеете ли вы отношение к кандидату Матковскому? И были ли вы вчера в строительном институте на сборе пирамиды,
А чи я должна вам це відповідати?
которое имело место?
Хто ви такий? Де написано, хто ви?
Потому що вас.
Взагалі ви не предоставились даже, хто ви такий.
М- м- Милиция. Я представился, я вам показал удостоверение журналиста еще с самого утра. Сейчас я уже могу вам его продемонстрировать еще раз.
Ми не маємо права підтримувати свого кандидата. Що це значить свобода?
Ви не маєте права підкупувати, підкуповувати виборців.
А ми нікого не підкуповуємо. Я ще раз вам кажу,
Ми все прості вибори.
А як ви конкурс?
Я вам кажу, що ви не
ви нас зловили за руку, що ми комусь щось давали чи в когось щось брали.
Так ви прізвище свого кандидата навіть не знаєте, що ви?
Матковський Андрій Всеволодович.
Вот, уже мы
То ви ж сказали.
Женщина, ну я с вами разговариваю, по-моему, на данный момент.
Я що, не маю права на дзвонок?
Ну вы пообщайтесь и, пожалуйста, подойдите ко мне.
Да. Алло, Лідія Антоновна.
Женщина, я с вами разговариваю. Женщина! Та мені що бігти за вами, чи що мені делать? Я с вами разговариваю, женщина.
Я дозвонюся, тоді буду разговаривать з вами.
Так стойте на месте и разговаривайте.
Я не хочу з вами разговаривать.
Женщина, мне вас сейчас...
Не поняла, ви не маєте права.
Я не... Я вас прошу сейчас постоять, не надо никуда уходить.
Не буду я нічого стоять.
Женщина, мне надоело уже бігти за вами. Стой, стойте на месте и разговаривайте по, по телефону.
Я спрашиваю, я щось зробила, пред'явіть мені претензію.
От именно, якщо ви, якщо ви нічого не зробили, ви просто пояснення напишете і все. І вас...
Не буду я нічого писати. Нічого я не буду писати, нікуди їхати.
А чого ви тоді переживаєте сейчас?
І ви не маєте... Я нічого не переживаю. Я за себе переживаю.
Так а чого ви зараз тікаєте від нас? Чого ви тікаєте зараз від нас? Поговорите по телефону и на пояснення напишем, и все.
Я не буду нічого писати.
Женщина, что вы опять уходите? Вы можете стоять на месте?
Та я дайте мені поговорити.
Вы отказываетесь от дачи показаний?
Отказуюсь.
Ну так давайте напишем, вы подставите подпись.
Значить, не буду я нікуди йти, нічого писати.
Я вас не прошу никуда идти.
Значить, поки не приїдуть, е, поки не розберуться, я нікуди не сяду, нікуди не поїду.
Я, я поняла, хорошо.
Так а кто приедет? Адвокаты ваши?
Да.
А почему вас должны защищать адвокаты, если вы ничего не сделали, как вы сказали?
Е, Приїдуть не адвокат, а приїдуть із е, того, со штабу.
Це буде зафіксовано.
Сказали нічого.
Шановна, я, якщо ви не бажаєте
Не буду, я, ні- я нічого не зробила.
А вас ні- ніхто нічого не обвиняє.
писати,
Ми нічого не робили.
зачекайте. Так питань нема, не робили, напишіть, що не робили.
Поясніть.
Жіночка, я як слідчий вам кажу, дайте пояснення події, яка відбулася.
Боже, сенсацію зробили. З чого? Скажіть, пожалуйста, кожен піддержує свого кандидата.
Жінка, зачекайте.
Понял, Максончик.
А.
Меня, говорит, ты, говорит, отморозок.
Отлично.
Сказал, так и есть.
Друзья мои, до новых увлекательных встреч.
Я вас слушаю.
Всего доброго. Всего доброго. Сергею Николаевичу привет.
Удачи. Спасибо, передам.
До новых увлекательных встреч. До свидания.